Для виготовлення паперових трубочок ми повинні поділити стандартний листок на три рівні частини повздовж. Получається по 7 см кожна смужка. Поділили, у нас вийшло 3 смужки. Будемо скручувати паперові трубочки. Для цього використовуємо шпажку. Шпажку ми ставимо під кутом на кутик. Загинаємо, сильно притискаємо папір до шпажки і починаємо крутити. Тут притримуємо, також ось тут притримуємо легенько і починаємо докручувати нашу трубочку. Кінчик змащуємо клеєм ПВА. Наша трубочка готова. Витягуємо шпажку паперової трубочки. Якщо важко витягувати шпажку з паперової трубочки, тоді повинні покрутити шпажкою, і вона тоді легенько витягується. Паперова трубочка готова.